Кого він пропускає, якщо нажме кнопку, і вийти з кабінету також, якщо буде нажата кнопка. Замість комп'ютера тут монітор стояв тільки на камери, і він дивився, що бачив, що всі, по всьому приміщенню робиться, хто заходить, хто в приймальні, хто на поверсі, і міг нажимати, впускати, випускати.
Новий очільник управління фіскальної служби Чернігівщини Степан Дусяк демонструє кабінет свого донецького попередника Андрія Лаврешова. Той ховався від підлеглих за броньованими дверима і слідкував за кожним їх кроком. Скрізь були напхані відеокамери. Потрапити у кабінет могли далеко не всі. Лаврешов забрав із собою практично всю техніку. Залишилися лише офісні меблі та величезний диван. Легендарного сейфу з мільйонами не знайшли.
Сейфа, про який говорили, ми не знайшли. Залежно від того, що в нас проходить реорганізація.
Керманич управління фіскальної служби, яка з'явилася на зміну управлінню Міністерства доходів, не був призначений згори. Каже, пройшов горнило відбору і узгоджений, в тому числі й з громадськими активістами. Хоча на цю посаду також претендував вже згадуваний Лаврешов. Багато років Степан Дусяк працював у податковій, останні два з половиною роки провів у кабінетах Міністерства фінансів. Робити помилки попередників не збирається, тому із собою з Києва планує взяти лише одного-двох помічників. Впевнений, на Чернігівщині достатньо своїх кадрів.
Чернігівська земля досить багата розумними людьми. Тут можна два-три склади скласти керівництва служби обласної, обласного управління і районів, щоб зараз когось ще звідкись залучати. Тим більше, я завжди говорив, що приїжджі – це і приїжджі. Місцеві – це трошки інакше.
Наразі збирачі податків переживають чергове переформатування, його планують провести швидко. Частину податківців можуть скоротити, за рахунок цього іншим хочуть підняти оклади. Такі зміни не позначилися на роботі відомства, податки в області збираються вправно, зростає експорт товарів. Однак однією заміною назви нічого не досягти, потрібні кардинальні законодавчі перетворення в економіці.